В цьому відео хочу розповісти про ловлю окуня літом на ставку з човна. Звісно, окуня можна успішно ловити з берега, але човен дозволяє обловити набагато більше перспективних місць на ставку. Також літом на ставках дуже багато відпочивальників, і всі місця, де є доступ до води, буде зайнято. Якщо не риболовами, то любителями поплавати в літню спеку. Приїхали на нову водойму, окунь не ганяє мляка на поверхні води і ви не знаєте перспективних місць для ловлі окуня. Тому, якщо на водоймі є місцеві рибаки, варто запам'ятати місця, де вони рибалять. Зазвичай місцеві використовують дерев'яні або металічні човни. Якщо на ставку відсутні спінінгісти, які рибалять з човна, і місце ловлі підглянути неможливо, тому в першу чергу потрібно шукати тверде дно. Це місця, де відпочивають місцеві люди, так сказати, пляж на ставку або місце, де корови та коні п'ють воду. Звісно, такі місця можна запросто обловити із берега, але, як я вже говорив, влітку такі місця будуть швидше за все зайняті рибловими або відпочивальниками. Дуже добре, якщо десь на ставку є місця з затопленими кущами і їх можна помітити. Такі перспективні місця потрібно обов'язково обловити. Звісно, буде багато зачепів за підводні перешкоди, але є велика ймовірність знайти тут окуня. Ставки літом часто заростають на мілких ділянках або у береговій зоні, тому на човні буде зручно обловити такі місця на кордоні водоростів та чистої води, також інколи на ставках. Можна замітити вікна в водоростях. Навіть якщо сама анімація приманки буде 1-2 метри, такі місця теж варто обловлювати. Часто берег ставків заростає очеретом, тому такі місця дуже зручно обловлювати саме з шовна. В риболовних магазинах є багато різних спінінгових приманок для ловлі окуня. На кожному ставку Окунь віддає перевагу певним видам приманок, також інколи важливу роль грає колір приманки. Але для новачка я порадив купити силіконові приманки довжиною 3-4 см на грузику 1 або 2 г. Після риболовлі, якщо ви попадете на активного окуня, у вас з'являться свої фаворити серед спінінгових приманок як по типу, так і по кольору. В ті часи, коли інтернету не було, та інформацію про риболовлю читали в газетах та журналах. Часто читав поради, що влітку ловити окуня варто лише зранку або під вечір, бо в обідню жару полосата рибка не клює. В принципі, стараюся їздити на риболовлю влітку зранку або під вечір, але часто попадав на кльов активного окуня і в обідню пору в жару. Добре пам'ятаю риболовлю влітку на ставку, коли на воду вийшов перед п'ятою годиною ранку. І до 12 години вдалося піймати лише три окуня. Сонце почало добряче припікати, рухався в сторону берега і вирішив обловити місце, де зранку піймав одного окуня. На диво, в цьому місці з 12 до 13 години, окуня атакував приманки на кожному закиді. Таке враження, що з усього ставка окунь крутився саме в цьому місці. Можна було й далі рибалити, окунь продовжував атакувати приманки. Але в таку жару рибали в шортах і футболці, і дуже сильно попалив руки, ноги та шию, тому мусив залишити перспективне місце, щоб не отримати сонячний удар. В обідню пору, в літню спеку, не один раз попадав на активного окуня, але це дуже виснажлива риболовля. Зранку набагато приємніше рибалити з пільнімом човна.